дякую дуже я багато чого дізнався дізналася на це Цьо ці сесії про технологічні досягнення, але коли йдеться про мирну угоду, то її дуже складно укласти, і в таких величезних конфліктах немає простих розв'язків. І якщо буде певний розв'язок, він може бути і хибним. Звісно, угода про мінеральні ресурси є потужною частиною, але все ж таки частиною, бо є багато сфер, де доведеться розв'язувати проблеми, і е, е, я написала дійсно таку статтю, е, коли Україна вийшла на міжнародну сцену в 91-му році як суверенна держава. З тих часів ще бракувало стратегії не залучення, але постійної, послідовної, можливо, брендованої стратегії щодо України з боку заходу і з боку США. Також зокрема, і це ми спостерігаємо. Мо весь цей час впродовж всіх цих адміністрацій в Білому домі, і це поки що не змінилося. Щодо технологічних інновацій, багато вже було сказано колегам. колеги більш професійні тут вони можуть прокоментувати технології на полі бою. Але що мене зараз вражає, то це поєднання того, яким чином треба масштабувати швидко нові технології, які змінюють Нюються дуже швидко через потреби сьогодення на полі бою. Як це робити швидко? Як це робити масштабно? Тому що кожне нова новий захід і новий нова зброя викликає реакцію у вигляді контрзброї? І ми бачимо, як оці. Дрони, а потім якісь з'являються реб, який робить їх менш ефективними, А потім з'являється оптоволокно, і це вже реб не працює. І ми, як європейські партнери, як партнери з країн НАТО. Постаємо перед необхідністю вкладати більше в нашу оборону, в нашу оборонну промисловість. То тоді, чи ця нова технологія? Ці нові технології, які е, будуть фінансуватися за рахунок цих нових. Е... Інвестиції, чи будуть вони ефективними на полі бою? Декілька слів хотіла б сказати не про нові технології, а про старі технології, які застосовуються Росією, зокрема по-новому. І йдеться про ядерну зброю, їх ще ніхто не скасував технології вже 80 років. А вона все ще використовується Російською Федерацією на свою користь, і принаймні наскільки я це бачу трьома різними шляхами. По перше, Росія постійно з самого початку цієї війни маніпулювала ризиками ядерної війни. По перше, через те, що у них ядерна риторика вищається, ядерна шабля весь час. З використовуються вони весь час загрожують застосуванням ядерної зброї за для політичних цілей, щоб зруйнувати підтримку України з західними партнерами не лише напряму можливо це б не сталося, якби Росія весь час про це говорила про свої ядерні арсенали, але в наданні військової допомоги мені здається, що Багато з вас погодяться, що швидкість військових постачань України і ті види озброєння, які надавалися, були озб... були обмеженими, і таким чином ця риторика була все ж все ж таки успішною і ефективною. І ще один шлях, яким Росія використовує свій ядерний потенціал, і арсенал це постійний ризик застосування ядер тактичної ядерної зброї на полі. Коли в 22-му році розвідкова е, спільнота вирішила, що е, ризик був 50% доволі високий, правда ж, коли йдеться про ядерну зброю. І це власне те, що відрізняється від першої категорії, тому що я не думаю, що Росія б е, рекламувала, власне, це е, ми розуміємо, що це ваша е, улюблена коняка ядерна зброя, але можете ви е, дуже тихенько вже завершувати так дійсно е, в вони надають перевагу власне тому, щоб загрожувати цим чи зараз, якщо звертається тільки уваги дронам і іншим безпілотним системам, то як можна передбачити технологічні просування в ядерній сфері? Тут чимало відбувається у цій сфері, і це мали значення дійсно. Ядерна зброя з нами 80 років. Вона залишається, мабуть, іще річ залишатиметься, принаймні. Ми можемо жити у світі, де загальна кількість ядерних боєголовок буде тільки збільшуватись. Це не дуже гарна ситуація. Ми бачимо, як зараз бореться між собою дві ядерні країни Індія Пакистан і таке інше. Але що стосується інновації Росії в цих технологіях, то тут варто сказати, що е, ядерна зброя має певний такий, знаєте, елемент чуда в, в собі, Росія вдало маніпулює ризиком і е, цивільного е, ядерного потенціал, вона захопила другу за розміром ядерну атомну станцію і використовує в Україні запорізьку і використовує її як певний захист проти того, що туди, звісно, українські військові не можуть обстрілювати. І Тут були дійсно такі жахливі епізоди. Все ще є дев'ять э, атомних э, реакторів, які э, працюють на э, э, повну потужність. І власне вся ця мережа є сама по собі. загрозою, оскільки може відбутися певна аварія, катастрофа і таке інше, і в такий спосіб дійсно. Росія експлуатує цей ризик.